Ну що ж, всім привіт! Починаю знімати влог. У нас сьогодні просто дуже класна погода. Ось такий вигляд з вікна, світить сонечко, дуже жарко, десь, певно, до тридцяти градусів сто процентів є. Коротше, дуже-дуже жарко. Вранці напустила басейн водою, зараз йду на двір. А, і ще я не можу вам цього не сказати, я купила собі ось такий мікрофон, щоб ви мене краще чули, щоб не було так багато посторонніх звуків. Я вам казала, що чим більше нас стає, тим відео стають якісніші. Ну, а актив просто бомбезний, дякую вам за це. І я вирішила купити ось такий мікрофон. Така класна новина, я дуже рада, що я вже собі купила цей мікрофон. Погода прям виманює на двір, тут я засунула жалюзі, щоб так сонце не нагрівало кімнату. Годиннику тринадцять сорок п'ять, зараз йду на двір, але скоро буду заходити до хати, тому що обід і на дворі дуже сильно пече сонце. Зараз я у коридорчику, де у нас немає вікон і тут дуже прохолодно. Тут є тільки двері від всіх кімнат. Я думаю, що не тільки у мене таке буває, що мені заїдає пісня. І я просто ходжу з нею цілий день її наспівую. Кого таке буває, ставте лайк. Я вже на дворі і тут дуже жарко. Тут на лавці сидить Мася. Що ти тут таке знімаєш? Ай, мені цікаво. І тут лежить Бім. Маська за ним пильно наблюдає. Тут стоїть мій басейн, який я рано напустила водою. І в якому з'явилось багато мусору і всяких комах. Недавно я собі купила сачок, зараз трохи повилаплю мусор. Взяла сачок, він такий класний, червоний. Чищу басейн тут. Та до сонечка дуже красиво. Тільки мусор треба повибирати. Тут навіть бджоли потопились. Отак витрясаю мусор. Вода ще трошки підігріється, цього разу вже налила більше. І буду купатись, тому знову будуть класні літні влоги. Цього разу вже налила майже цілий перший круг, не повний басейн, тому що знову заказують дощі. Десь через два-три дні знову дощі. Але потрохи буду доливати, і води буде все більше, буду доливати гарячу. Зараз обід, у нас дуже жарко, йду трохи до хати. Але в цій кімнаті, про яку я вам вже говорила, класний холодок. Просто вау. Зараз я ще піду поїм і буду трохи віддихати, тому що на дворі і так немає що робити, бо нереальна жара. Просто.
Зайшла до кімнати. В цій кімнаті також ще класний холод, тому що тут більше сонця після обіду. Зараз сонячні промені сюди сильно не попадають і тут прохолодненько. Зараз буду їсти картопельне пюре з котлетами. Я прийшла їсти картопляне пюре, як і казала, з котлетками і салатик такий з помідорками, капусточка, все як має бути, все для літа. Просто любов. Ну і кружка води, тому що я надіюся, я не одна така, коли їм, я постійно запиваю. Якщо ви теж, лайк. На годиннику вже шістнадцять п'ятнадцять. А це означає, що сонце вже стало менш пекуче. Як я сказала, сонце стало менш пекуче. Жорстко. Йду на двір. В тому коридорчику, не дивлячись на те, що засунені жалюзі, закрите вікно, сонце все одно дуже сильно нагріває коридор цей. Я вже на батуті. Зараз будемо жарити шашлик. До речі, басейн я поставила прямо біля батута. Ми тут же розпалюємо вогонь на шашлик. Будемо жарити у нашому саді прямо біля гойдалки. Мілка! Шашлик, шашличок, шашличочек. Ми тут же розпалили вогонь. Скоро будемо жарити шашлик. Я, наприклад, дуже сильно люблю шашлик. Ми його доволі таки часто жаримо. І Мілка теж любить, вона десь там. О. Та блін, хто не любить шашлик? Якщо серед вас є такі, що не люблять шашлик, пишіть в коментарях. Взагалі пишіть різні коментарі, які відео мені знімати, які вам більше подобаються. Буду прислухатись до ваших порад. Як я люблю ці в'єтнамки, дуже удобно. Хочу ще собі купити одну. Горить вогонь. Але тут жарко біля нього. Мілка, ти чекаєш на шашлик. Мілка! М'явкай давай. Ладно, вона не хоче. Я познайомився з тобою в самольоті, коли летів в Ізраїль. Дідо так класно співає.
Да, коротше, я тут сижу гойдаюсь, чекаю, поки догорить вогонь, щоб класти вже шашлик. І ще хочу сказати, що це перший влог у такому форматі. Тобто я тут сміюсь, так багато всяких смішних моментів, це пройшов мій цілий день, знімаю просто куди йду. Тепер, я думаю, буде більше таких влогів, а особливо, якщо ви хочете, то лайк і все буде.
Просто послухайте цей звук.
Ну що ж, шашлички жаряться. Запах просто вау.
Прийшов Кузя на шашличок. На шашличок прийшов мій Кузя. Ну да, Кузя любить гладитись, Кузя би тільки лежав, все як завжди. Та, Кузя? Лапки. Все, належались. Да, Кузя.
Тим часом тут жаряться шашлички, запах просто вау, я не можу вже дочекатися. Так, ми вже сіли їсти, помідорчики, шашлик, все дуже смачно.
Так, ну що ж, ми поїли, і кісточки, які залишились, зараз несуть своєму другому собаці Мухтарові. У якомусь відео я вже його згадувала. Це я вже біля Мухтара. Я вже йду назад. Мені прийшла ідея зараз поїздити на велосипеді. Велосипед я вже витягнула, у нас, до речі, звіявся якийсь вітер. Давненько я не їздила на велосипед, тому що були дощі. Все. Їжджу тут, кайфую. Зараз ще трохи поїжджу, але вже не буду знімати, тому що і так сильно трясеться камера, та і це не дуже удобно. Знімати і їхати. Так, зараз хочу помацати воду в басейні, чи нагрілась вона за цілий день. Тому що стоїть вона тут від ранку. Жара в нас була класна, тому вона мала нагрітися. М, тепленька, завтра, певно, буду купатись. Чекайте вологу. Що вона тепла, то це факт. Дуже тепла. Зараз зніму вам слоумо.
Морозиво в чат. Ну що ж, морозиво дитинства, я в дитинстві завжди його їла, воно просто нереально смачне, тому ну це просто. Золотий ключик. Що ж може бути краще? Просто. Вау! Мені здається, що я зараз тут така стою над басейном, ще у якому є сачок, і це морозиво просто падає. В таку жару морозиво залітає просто на ура. Ви би знали, як я зараз настрашилась. Я така стою, вам знімаю, і просто підбігає Мілка, починає листитись коло мене. Тобто просто ви зрозуміли. Зараз, поки я вам то морозиво познімаю, покажу, воно розтопиться. Але я рукожоп. О! Просто дивіться, яка краса. Дивіться, як це красиво. Я знаю, що воно просто дуже смачне. Це дуже смачно з полуничним джемом. Тут на квіти якраз так гарно заходить сонечко. Да. Вона наскакалась. Кузя кайфує. Я прийшла у кімнату, і, як я казала, у цій кімнаті сонця зараз тут дуже багато. Але не жарко, тому що сонце ввечері вже так сильно не пече. На годиннику вже майже сьома година вечора. Ну і оскільки вже вечоріє, завершується день, так само буде завершуватись це відео. Сьогодні була неділя, вийшов такий недільний влог. Ну і якщо завтра буде така сама погода, як сьогодні, то чекайте влогу з басейном. Я бачу, що вам ці влоги, їх було тільки два, позаходили. Також позаходили відео, де ми з моєю подругою Олюнчик, підписуйтесь на її канал, гуляли, також позаходили. Ну а я буду далі старатись для вас, я стараюсь над кожним своїм відео, воно мені дуже сильно кожне подобається, надіюсь, вам також.
Розумію, що так, тому що по переглядах, по лайках і по підписниках я це бачу. Коли літо тільки почалось, нас було, здається, вісімнадцять чи сімнадцять. Зараз пройшов місяць літа і нас вже тридцять один. Я дуже стараюсь над кожним своїм відео, наприклад, мені вони дуже сильно подобаються. Але стараюся я не так для себе, як для вас. Ви самі бачите, що чим більший актив, тим краще відео. Наприклад, звук, купила мікрофон, щоб було менше посторонніх звуків. І це ще не все. Чим більший актив, тим будуть кращі, якісніші відео. Буду купувати камери. Будемо, коротше, робити контент. Тому ось таке було відео. Надіюсь, вам сподобалось, тому що мені, наприклад, дуже. Воно було таке просто простеньке, звичайне, класне. З вами була Наталя. Всім па-па.